Вправа 483. Бригада за перший день зорала 60 гектар, що становить 1/4 поля. Знайди площу поля. Ну що ж, дуже просте завдання. Як нам знайти число за його дробом? Потрібно це число поділити на цей дріб. Ну що ж, тоді в нашому випадку потрібно 60 гектар. 60 ділимо на 1 четверту. І це дорівнює. Поділити на дріб – це помножити на обернений дріб, то ми записуємо, що 60 потрібно помножити обернений дріб до 1 четвертої, це 4 перших. 4 перших це буде просто 4, то 60, що множиться на 4, це дорівнює. 6 на 4 це 24, 1, 0, то це буде 240. Записуємо у дужках чого гектар. Це у нас буде площа поля. Площа поля. Є. Ну що ж, записуємо тоді відповідь. Отже, знайди площу поля. Ми знайшли, записуємо 240 гектар. Ну що ж, ось таке просте завдання на знаходження числа за його дробом. На цьому вправу завершено.